Я закриваю очі і згадую, як вперше познайомилась з тобою, навіть не здогадуючись, що ти станеш мені таким рідним і стільки всього прекрасного відкриєш для мене. Я так часто дивлюся на тебе, слухаю тебе і насолоджуюсь тобою. Все моє життя у твоїй посмішці. Поруч із тобою я відчуваю себе маленькою принцесою, якою мріяла бути все життя. Частинка тебе завжди зі мною. Ти мій найдорожчий Божий подарунок, самий хороший, самий милий. Ти мій промінчик щастя. Я ціную кожну хвилину, проведену із тобою, тому що саме тоді здійснюються мої найзаповітніші мрії та бажання. Стосунки із тобою принесли в моє життя зміни. Я відчувала твою любов, піклування і підтримку. Ти з радістю познайомив мене із своєю сім'єю, сказавши: будь як вдома. Тремтячи, моя рука трималася міцно твоєї, йшовши назустріч усім подальшим знайомствам. Ось, коли непомітно пролетіло п'ять років, і я й не уявляю свого життя без тебе. У нас попереду з тобою ще купа планів, але найголовніше – це наше весілля, на яке я з нетерпінням чекаю. У моменти невдач і розчарувань твоя підтримка і розуміння завжди змушують мене йти далі з гордо піднятою головою. Тасуль, я обожнюю, як ти мене називаєш. Кохана, моя мила і жадана. Ці слова викликають посмішку на моєму обличчі. Я люблю тебе. Чуєш? Люблю. Хай же всесвіт байдужий почує таємницю твою і мою, мій найдорожчий. Ти запропонував мені стати твоєю супутницею життя, дружиною. Ти дуже хвилювався, адже це відповідальний момент для нас обох. Та я вже давно дала тобі відповідь, ще тоді, коли між нами виникла найбільша суперечка за весь час наших стосунків. Ти пам'ятаєш цей момент? Це було в березні. Дякую, що ти не зупинився на цьому.
Тарасику, я дякую тобі за твоє терпіння і захист, твої піклування, за те, що ти відкрив мені почуття кохання і навчив, як потрібно кохати. Дякую за мою радість і щирий сміх, за мрію, яку здійснюється поруч із тобою. Я ніколи не думала, що людина може стати сенсом життя іншої людини. Я ніколи не розуміла, як можна дарувати всю себе, забувши про гордість. Яке щастя, що поруч зі мною ти. Мені навіть страшно собі уявити, що ми могли ніколи не зустрітися, а просто пройти повз, навіть не глянувши одне на одного. Адже саме так проходять повз нас щодня тисячі людей. Без тебе не було б того, що мені дорого, того, що я ціную, того, про що я мрію, і того, на що я сподіваюся. Без тебе не було б нічого. Рідний, з моменту, як ти поруч, я абсолютно перестала звертати увагу на негаразди, а всі виникаючі проблеми здаються лише метушнею. Коли поруч ти, я в раю. Мені б тільки бачити у віконце, як додому вертаєшся ти. Мені б відчувати на світанку, як ти шукаєш мою долоню. Мені б сказати потім нашим дітям, що сварилися ми випадково. Мені б чекати пізнім вечором, чути звук повороту ключа. Розуміти, що боятись нічого, лиш торкнувшись рідного плеча. Мені б в сутках трішки більше часу, частіше бачити тебе, твої очі, говорити, говорити без зупину про свої почуття. Я люблю тебе, коханий, чуєш? Сотні разів я тобі повторю, і сто перший не буде лишнім. Я люблю, я люблю, я люблю.